Блакитне гарне небо. Весна. Ой, осінь. Точно, це я весну вже хочу. Так що так. Минулого разу, коли я вертався з копу, надибав я ось таку місцину. Тут горбочки, ямочки, таке щось перерите. Пару раз копнув і побачив тут кераміку. Кераміка взагалі дуже різна. Схожа на середньовіччя і навіть жорствою, така як Київська Русь якась дрівніше. Сигналів дуже багато чорних. Коротше, йшов я йшов, йшов я йшов, і тут в мене дуже глибокий сигнал, кольоровий, гарний. І в мене монетка. Не знаю, чи того періоду, якого тут хатки, бо це у нас капуста. Капуста, капуста.
Квашена капуста.
Так. Дуже закисша, нічого не видно. Рік і року не видно. Давайте трошки бризнемо і побачимо. Так, рік у нас якийсь надцятий. Не знаю який, не бачу. П М. П М. П М це щось, я щось не пам'ятаю такого мінцмейстера. Ну, взагалі, якщо такого глянути, якщо такого глянути, то ніби там непоганий стан, а може і поганий. Ну, рельєф видніється. Якщо вона не горіла, то можливо і почиститься гарно. Червоне ось патіна сразу злізає. Така. Бо буває так в рівномірній патині, а це щось так собі зелене. Ну, побачимо. Добре. Дивіться, ще один сигнальчик. Цікавий. Зараз попробуємо трошки розрити і намацати її піном. Що, виколупали? Цвях? Цвях. Ну от блін. А кольором бив. Ой, негідник. Так, ось там я знайшов дві копійки. Тоді я обійшов там вокруг, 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 по цим горбам, по горбам, по горбам. І тут нарешті щось вичепив. Опа. По розмірам, думаю, що це Катя або Ліза. Нічого не бачу.
Бачу, щось, щось там є. Щось там є. А що? Я не бачу. Ніби Катя. А ну, щас трошки помиємо. Ну що ж, це у нас ніби дві копійки. тисяча сімсот шістдесят шостий рік. Непогано. З цього боку там щось єлі-єлі проглядається. Георгій. І внизу напис. Ну, треба чистити. Треба чистити, але дуже приємна монетка. Катеринка. тисяча сімсот шістдесят шостий. Гарно. Ось бачите, кераміка така трапляється. Горщик якийсь. Слава Україні, друзі! Сьогодні, як завжди, шукаємо середньовіччя. Зайшли в новий для мене лісок, пройшов небагато, метрів сто, і побачив тут таку заглибину. Бачите, така велика. Щось мені показалось, що більше це похоже на якусь, не знаю, вирву від снаряду, але вирішив провірити. Тут якраз побачив, що є трохи бузини. Копнув пару сигналів, вилізли гвоздики. Гвоздики схожі на період царизму. Тоді я зрозумів, що це хата тисяча вісімсотих років. Але кераміка була якась дивна, більш на середньовіччя схожа. І в мене перший такий більш-менш сигнал, що можна показати. А такий топорик Тесло, повністю з'їдений часом, але все ж знахідка. Ну, якби я його просто знайшов не на цій хаті, а він аж розвалюється. Ого, дивіться. Розсипається на шматки. Навіть не знаю. Ну, візьму, побачу, може щось з нього вийде. Да. Тут, походу, була якась чи пічка, чи що, бо ґрунт якийсь такий дивний, сірий, як перепалений. Окей, будемо крутитися ще трошки далі. Це ми йдемо, як завжди, над яром. І підемо далі. Понад яром, понад яром, понад лісочком. Продовжуємо свої пошуки. Чудова погода, осінній ліс, тепло. З того місця мене нагнали грибники, я пройшов трошки далі. Був сигнал кованого заліза. Не дуже глибоко так, такий шматочок сокирки. Не знаю, яка вона та сокирка. Ну, якась. Шкода, що не ціла. Можливо, середньовічна. Можливо, а можливо і ні. Добре, далі копаємо. Грибники ходять стадами, невозможно копати.
Бачите, найкращі білі гриби знаходить Ляшко.
То знайдеш на нормальне місце і тікаєш. Ах, ладно тоді. Знайшов я ще одну хатинку. О, там ямка.
Тут дорожки йдуть, куча-куча мусора. Але під дубком був сигнальчик. Ось тут випала монетка. Я думаю, що це копійка Миколи. Зараз помиємо, подивимося. Так, це була копійка або Миколи, або Олександра. Незрозуміло, бо вона під цим дубком загинула. Лиса. Може, щось там трошки відчиститься, але дуже печальний стан. Окей. Ну да. Кришка від горілки. Сигнал був глибочезний.
Глибиною метрів п'ять.
Фух. Гачок. Правда, жало обломане, але величенький такий, гарний. Такий гак. Оце риба раніше водилася. З таким гаком. Нормально, да? Отакими видалися ці два виходи. Будемо сподіватися, що наступні будуть кращими. Дякую, товариство, за ваші перегляди та лайки. Також обов'язково підпишіться, хто не підписаний. Бажаю всім гарних знахідок та до нових копів!